Всім привіт, дорогоцінна церква! Я хочу поділитися з вами откровенням сьогоднішнього відеоролику на каналі Салтаненко. І багато людей заходить в заблудження, і вони самі себе ставлять в якісь позиції. Там я буду пастирем, я відкрию свою церкву, но владу поставляє Бог. І це видно протягом історії в Біблії, як Бог вибирав царів, так само, як і Ісус вибирав апостолів. І коли людина ставить сама себе в якісь позиції, як показує Біблія, це плачевно закінчується і нічого доброго не буде. Тому завжди потрібно провіряти і дивитись по плодам. І коли людина нехтує владою Божою, це тільки через це, що є гордість. І коли ми там противимося пастирям, церкві, то ми теж нехтуємо Божою владою, бо це є люди помазані і поставлені Богом. Тому нам треба мати чітке розуміння про владу Божу, про людей Божих і волю Божу. Амінь.